Всім привіт! З вами Ліс. І в цю, мабуть, прекрасну зимню пору я хочу з вами поділитися своїми висновками за двадцять четвертий рік. А, та за фактом це, мабуть, будуть висновки новачка, який в цьому році все це почав, але далі почуєте, побачите. Буде трохи каталочки, я сподіваюсь, я сподіваюся, що я щось зможу попригати в таку прекрасну погоду, як зараз, і не вбитися або не угвоздюкатися в цю грязюку, дуже б хотілося б хоча б не по шию. От, а, мало хто додивляється це відео до кінця, тож тих, хто не додивиться, вітаю от прямо тут і зараз а, з прийдешнім, прийдешнім, ну, я намагався з наступаючим Новим роком а, і іншими святами, які будуть в найближчий час. А, ласкаво прошу до перегляду, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, може, можете щось розказати про свій рік в коментарях. Тож, вітаю! Погнали! Свою історію трейлового катання я почав в цьому році, в травні, мені здається, так, да, в травні. А до травня я якраз десь місяць кожні вихідні катався на Труханів острів, накатував просто якусь фізуху, і потім під одним з відосом на Ютубі я питаю у Jekit, тоді я ще не був з ним знайомим, просто пишу, а де це? А, ну, він пише, скидає якусь а, ТГшну групу і каже, що у нас тут буде покатуха, типу, приїзди, якщо хочеш, давай покатаємось. Ну, я такий, ну, давай приїду. А, і от, мабуть, тоді я в перший раз і побачив, що таке трейлове катання, а як це саме було, я спробую вам зараз згадати і розповісти. А, так от, приїхав я до Jekit, ми зібралися ще з парою людей і погнали собі підійматися по Airline. От тільки проблема була в тому, що я тоді важив майже під сто двадцять кілограмів, і оцей весь підйом по Airline, а, я не знаю, як Жека це виніс, чесно так кажучи, але зайняв, мені здається, сорок-п'ятдесят хвилин, бо я багато відпочивав, багато віддихувався, підійматись, ну, чесно кажучи, я не міг. Але Бог з ним. Ми піднялись. В той день, мені здається, єдиний трейл, який ми проїхали, це була Болотна. До речі, непоганий трейл. На каналі десь є відео про Болотну, а не стежку, а саме болотну трасу. От. День був прикольний. А, єдине, що тоді я їхав і дуже боявся вбити дівчинку попереду, бо я їхав по трейлу останній і намагався гальмувати, відгальмовуватись, щоб не вбити, і їхати в полутора колі-, колесі від людини, коли в тебе ще немає оцієї впевненості в керуванні, скажу вам, доволі таки стрьомно. Але все закінчилось, як закінчилось, усі цілі, усі живі. Е, Я сподіваюся, люди не сильно обригалися з мого темпу підйому в той момент, і все в них теж було добре. Але отак от є як є. От, і в принципі, після цього моменту я такий думаю, а давай я спробую приїхати безпосередньо на Мишоловку. Десь посеред тижня щось там у мене не було багато роботи, і десь о четвертій вечора я собі поїхав. А, в принципі, я приїхав на Мишоловку, і в принципі я готовий сказати, що на типу Равлик я, може, і спустив. Ну, може, бо багато де на той момент я спускав прям пішки, бо стрьомно, ні... і взагалі, ну, така ж <laughs> дуже цікава річ, що, мені здається, була п'ята година вечора, бо чотири, тим, типу, якщо я виїхав десь до п'яти, я сюди добрався, на споті нікого. А, я спот бачу в перший раз і пробую його якось катати. Ну, давайте так, я скажу, що я його дійшов донизу, бо назвати це доїхав донизу, ну, дуже важко. От. І в цілому, після цієї, скажімо так, зустрічі з Мишоловкою, я щось списався, домовився з Jekit, і, в общем-то, він мене почав тренувати. До чого я докатився, я думаю, ви побачите трошки згодом по відосу, але, мабуть, це така дуже сильна відправна точка. Бо до цього моменту а, саме трейловим катанням я не займався. Ну, можна це назвати міні-ДХ, а не трейлове катання, але, ну, най буде трейлове. Як, що так, що сяк, я все одно з цим не займався, десь по перемічкам їздив. Далі буде цікаві теми про велосипед. На той момент, коли я починав катати з Jekit, і він, точніше, починав мене тренувати, в мене був Scott Spark дев'ятсот сімдесят, здається. Це Down Country Bike, ходив по сто, здається, сто сорок спереду і сто двадцять ззаду, щось, щось таке. Ну, насправді, не дуже то багато. І причина його заміни була приблизно в тому, що той байк має третій клас рами, а я важу сто двадцять кілограмів. А, і я думаю, аби я залишив собі ще той байк і досі на ньому катався, а, є доволі великі шанси, що не було б уже байка, а в мене було б щось би зламане. Бо насправді, мені здається, максимальна його розрахована вага там з байком щось під сто десять — сто п'ятнадцять кілограмів. Ну, коротше, це не мій варіант. І тому, довго мучаючись, довго чекаючи, я привожу собі мій поточний байк Propain T I, який я, до речі, буду трошки обновляти на весну, але це інший відос. От, якась така історія.
От і настало місце для подяки. Подяки Jekit за чудову, мабуть, сьогоднішню таку зимову катку по грязюці. Блін, це насправді весело. Єдине, що мити байк буде теж доволі весело, але то таке. І Хуткару за те, що навчив мене монтувати ці відоси, та й взагалі багато за що, за сімрейсинг, за твою підтримку на початку моїх шляхів в сімрейсингу. Ну, коротше, ти сам все знаєш. Дяка, Жек. От. І дяка вам, глядачі, за те, що ви це дивитесь. Ставте пальці догори, залишайте коменти. Розкажіть, як ваш рік. Погнали далі. А оце от перша річ, яку я побачив на мишоловці. Мій друг, правий контрик на початку трейлів. Така от штука. Ну, я думаю, що зараз я його вже їду як порядна людина, але згадуючи, як починав, ну, їхав я його не по контру, а перед контром, і мені здається, катав я його так доволі таки довго. Друга річ, яку я побачив на мишоловці, яка досі залишається з теплотою в моєму серці, це оцей невеличкий степапчик. А, чесно кажучи, не можу знайти перші відоси, але по факту я його просто перекатував. Зараз, ну, побачите на відео, начебто собі стрибаю. Цікаво, мабуть, усім річ, хто починає, а може й не цікаво, я не знаю, якщо чесно, скільки люди падають. Якщо порахувати за цей рік, ну, мабуть, так, щоб сильно впанахатись, я впав три рази. А, проблема в тому, що останній раз, коли я падав, в мене вже був бронік, але я був не в ньому, тому що я збирався лайтово покататися і не збирався ніде падати. Ну, в принципі, система як завжди. Типу, падать ми не збираємось, але ми падаємо саме в той момент, коли ми не збираємось, і упав я на другому степапі, який на равлику. І от, до речі, саме через це а, наразі я його так фігово стрибаю, бо минуло, мені здається, вже місяця три з того моменту, як я там впав, а мені все ще стрьомно його стрибати. А, не знаю, думаю, щось з цим робити, щось намагаюся робити, але поки нічого. Ну, коротше, рахуйте. А, півроку, три болісних падіння, це саме через рульки. Все інше, ну там щось десь на бачок приліг, поспав трошки, навіть не подряпався, то все фігня і взагалі не бачно. А, ну ще з таких моментів мої кровососущі педалі Race Face з доволі високими шипами. А, ноги в мене виглядають, ну, дуже сексуально.
По досягненням на сьогодні, ну, особисто для себе я вважаю, що я можу спустити майже всі трейли на Мишоловці, да, десь все ще буде пішки, а, як то хребет, бо, типу, там буквально є два моменти, які я поки що не їду, я думаю, аби було сухо, може вже їх би їхав. Але здебільшого проїхати все, стрибаю, ну, скоріше всього, фігово, але я думаю, зараз самі все побачите. Якісь врізки я зроблю по тим трейлам, по яким сьогодні проїду, і подивимось. Хотілося записати оцей кікерочок, записати його собі в копилочку з відривом двох коліс, але, ну, як бачите, не вийшло. Ну що ж, в наступному році.
Знімаю.
От такий от на сьогодні вийшов відос. Сподіваюсь, вам сподобалось. Нагадаю, що тут поставте лайк, якщо забули це зробили, зробити на початку. Підпишіться на канал. А, головна штука. Розповідайте в коментарях, як ваш рік, а, які ваші досягнення, що ви собі будували, типу, які у вас були плани. Або мої плани доволі сильно розбіглися з тим, що я маю наразі. Типу, я хотів стрибнути один а, доволі великий трамплінчик на Jekit треку, але так вийшло, що через мої падіння а, я втратив, скажімо так, віру в себе, і мені стало доволі стрьомно хоч щось пригати, тому, я не знаю, <laughs> на реабілітаційному періоді майже місяці чотири намагаюсь щось а, себе вижати. Якась така штука. А, ще раз, усіх з наступаючим Новим роком, гарних вам свят, приємного застілля, всього такого, що ви самі собі хочете. З вами був Ліс. До побачення.